Три жінки на Сумщині зазнали поранень внаслідок російських атак безпілотниками. У Середино-Будській громаді госпіталізували 62-річну жінку. Згодом від удару іншого дрона постраждали ще дві мешканки області віком 74 та 41 рік. Усім надано медичну допомогу. Наразі вони лікуються амбулаторно. Юний сумоїст із Сум Нікіта Жолобко здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи серед юнаків до 15 років, що проходив у Талліні. Загалом українська збірна привезла додому 15 нагород, серед яких 6 золотих. Президент Володимир Зеленський призначив нового голову Шосткинської районної державної адміністрації. Ним став Андрій Біляєв. Нагадаємо, попереднього очільника було відсторонено ще у 2023 році через підозру в розкраданні пального. Мешканці прикордонних громад Сумщини отримають компенсацію за електроенергію. З 1 жовтня держава відшкодовуватиме вартість 100 кВт на кожного члена родини, але не більше 300 на сім'ю. Допомога стосується родин, які вже отримують субсидії чи пільги і проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Виплати нараховуватимуться пенсійним фондом автоматично. І наостанок, уряд виділив понад 333 мільйони гривень на посилення оборони Сумщини. Кошти з резервного фонду спрямують на завершення будівництва фортифікаційних споруд та обладнання оборонних рубежів.